Прес-конференцію офіційно взагалі Порабуло. Ще до цього ніколи не зверталася до таких методів, але вирішила вам розповісти про новинки цьогорічного сезону і взагалі, що нас чекає у, на четвертому Порабуло. І перед вами основні організатори, взагалі організатори Порабуло Юлія Миронова та Наталя Тарнай. Я буду їм допомагати. І почнемо з невеличкого відео, так?
Ні, почнемо з презентації. Перше з презентації, так.
Почнемо з презентації.
А потім всі бажаючі, якщо хтось захоче мати її в пі ді еф-файлі, може до нас звернутися, ми її скинемо на пошту.
Так, на столах є е, таблиці, і ми просили вас доповнити її контакти, навіть якщо ви не журналіст. Е, І ми вишлемо е, інформацію про це все на ваш емейл. Там є листочки всюди.
Um, у нас починається презентація, це наша заставка цьогорічна. Фестиваль відбудеться тридцятого — тридцять першого серпня в Ужгородському амфітеатрі о п'ятій годині. Фестиваль.
Взагалі про фестиваль, якщо хтось чує про нього вперше.
Може, може по-російськи, тому що ми не можемо.
Добре.
Ну добре.
Я теж. Я
А, так.
Я теж теж можливо,
Ти можеш подивитися. От, на презентації у нас будуть зайді слайди з минулого року. Всі можуть побачити.
Про фестиваль. Фестиваль е, е, був покликаний для того, щоб об'єднати всі види мистецтва, і він е, представляє всі сфери культурного розвитку, які можна зустріти в Ужгороді. І вони сконцентровані за два дні.
А, місія фестивалю – створення перспективного середовища для творчої молоді, для їх самореалізації.
Тобто, іншими словами, це місце, де і взагалі фестиваль, де можуть показати себе усі митці в будь-яких напрямках і за два дні. Тобто найбільш насичене мистецтво за два дні.
Так, у нас е, приймають участь у фестивалі а, фактично всі молодіжні організації і презентують різні види мистецтва, спорту, театру, кіно. Залучена вся творча молодь.
Концепція фестивалю в тому, щоб активувати діяльність протягом року, не тільки за, на самому фестивалі. Тому він об'єднує людей, які далі створюють проекти після фестивалю вже поза самою подією. Далі.
А, так, наступний слайд.
Да.
Дуже великі цілі, дуже багато всього.
У нас надто багато. А передумови фестивалю, нашого фестивалю взагалі які?
Ну, да. Він виник у дві тисячі дев'ятому році вперше, і передумови на той час були, е, була відсутність фестивалів. Тобто на сьогоднішній день ми вже не можемо говорити про відсутність е, інтерактивних подій, але до того часу було одною з передумов це відсутність такого формату фестивалю.
Де б зібралися всі види і дуже різні. Тобто Ну, є таке як екле, еклер, це поєднання непоєднуваного, і це більше зимова річ, і там зосереджена тільки музика, поезія та образотворче мистецтво, а на Пораболі це все і дуже насичено і сконцентровано. Такого не було.
Це всі види, всі види мистецтва, навіть включаючи бойові, спортивні, театральні, кіно, образотворчу, фото, так.
Ну, це ми на програмі зупинимося. Е, якщо говорити про...
Цільовою аудиторією в нас є, <laughs> цільовою аудиторією у нас є молодь здебільшого, але так само приходить до нас дуже багато сімей з маленькими дітками. У нас е, часто є дитячий майданчик, де можна залишити свою дитину, і де будуть аніматори з ними займатися, розважати, вчити їх там малювання або ще чомусь.
Тобто цільова аудиторія не обмежується такими поділами, як вік чи соціальний статус, це цікаво багатьом верствам.
А зараз на екрані показують наші атракції. У нас їх дуже багато. В минулому році у нас було сорок два пункти подій, я думаю, що в цьому році ще більше буде.
Хочу сказати про різницю минулих фестивалів і цьогорічного фесту в тому, що перші два роки фактично ми залучали всіх, тобто всіх, хто чимось займається. А цього року ми будемо там більше фільтрувати, будемо більше акцентувати все-таки на, на образотворчому мистецтві і на експериментальному мистецтві. І дуже багато відсіється. І, ну, крім того, що ще пора, Порабуло, чим, яка особливість Пораболи в тому, що м, всі гурти, всі якісь там організації, вечірки і спільноти, вони виходять з Пораболи. Тобто якимось, якимось дивним чином все починається на Пораболу, а далі вже кожен розвивається своїм шляхом.
Багато з них, так.
Ну і цього року ми трошечки покращення.
Є гарні якісні покращення.
Хочеться більше зупинитися так на програмі, вона теж зараз на екрані. Вона поділяється на кілька секторів, тобто арт – це мистецтво, е- майстер-класи, прикладні і спортивні, показові виступи, концертна програма і е, шоу, і те, що діє на території. І в кожній з цих категорій є підкатегорії, які будуть представлені там.
А, дух фесту. О, у нас дуже є класна фраза «Стереоемоція та вражень».
Як як?
Стереоемоцій та вражень на тривалий час. <laughs> Оце наш дух фестивалю і локація посмішок та натхнення.
Ну, насправді, чому все так зазвичай виходить позитивно і щасливо? Нам, нас вже іноді навіть дорікають в цьому, що я не хочу до вас йти, тому що це так все щасливо, а я хочу посумувати влітку. Ну, тому що дуже багато людей збирається, і іноді буває так, що навіть учасників більше, ніж, ніж самих гостей і відвідувачів фестивалю. Тому ну, це літо, це щастя, і всі хочуть щось показати, з чимось поділитися. Ну і виходить так дійсно, що це стереоемоції, це дуже насичено.
В минулому році у нас було двісті учасників.
Це практично вся молодь Ужгорода, яка чимось активно займається.
Ну, якщо е, підсумувати в одну, якось згрупувати в одну, в одне речення характеристику фестивалю, то це все культурне життя міста сконцентроване в часі і просторі, якщо одним реченням.
Це те, що відбувається от на протязі року, відбуваються концерти, фестивалі, виставки. Ми збираємо ці, цих всіх людей і все культурне життя втілюємо за два дні.
Так, і в принципі це все. А перед тим, як якщо у вас є виникли питання, то ми е, з радістю відповімо на них. А спочатку хочемо показати вам е, відеорепортаж з минулого року. Ну, три хвилини займе нашого часу.
А, до речі, ми забули е, сказати, що в цьому році ми співпрацюємо з культурним центром в Кошице. А, називається «Табачка». І ви нам в цьому році хочуть прислати своїх учасників, художників, які будуть створювати предмети мистецтва на фестивалі. Потім буде також, після фестивалю буде виставка іще окремо, скоріше всього, в винних підвалах. І в цьому році у нас максимальний удар на арт. Тобто тема кіно, яке буде створюватися. У нас буде конкурс короткометражного кіно. Це все тема арту, артова, нам максимально треба щось експериментальне, цікаве і новітнє.
Ще про табачку кілька слів пізніше, після відео, я думаю, так?
Так.
Надо звук.
Да, звук.
Зрители
Секунду.
Много позитивные эмоции были, и как бы все равно это игра, и как бы я получала удовольствие, я, ну, очень классно играла, как бы была довольна.
У нас застряла.
Ты играла в очках весь матч, но при счете.
Добре, ми зараз поки що, поки нам все налаштовується, ми розкажемо.
А давайте дійсно про... Я про табачку кілька слів скажу, чому...
А давай, чекай, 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 у нас є, ну, одна важлива інформація. У нас в минулому році, оскільки був величезний ливень, дощ, вітер і холодно, так. І все рівно у нас прийшла дуже велика кількість людей, приблизно стільки ж, скільки прийшло позаминулого року під час гарної погоди. Тобто, мабуть, це один із тих небагатьох фестивалів, який не був провальний під час дощу. У нас було по білетам саме, це без учасників було сімсот людей в день. Тобто це досить велика кількість. А двісті учасників плюс, тобто нас багато. В цьому році ми сподіваємося на дуже велику кількість людей. Це буде орієнтовно від двох тисяч за два дні.
Ну, це буде просто відеоряд, напевно.
Та я йду там. М-м. Якраз зараз на зйомках видно, що а, на лавцях вільно, багато вільного місця, що ми зробили в центрі.
На початок.
Может, ну так громче не получится.
Добре, лише лавці. Хай буде, да, хтось ми по...
Да.
Ми зробили тенди спеціально для людей. З самого ранку сиділи, монтували.
Лише вище став. Чуть-чуть дальше. Ні, тут еще.
Розганяв хмари гурт «Елегантно зіпсовані», а тоді «Хайвей», «Числа», «Діен» та інші бенди.
У нас в цьому році надзвичайна музикальна програма. Був настільки такий тісний інтерактив між музикантами і глядачами. Глядачі танцювали прямо на сцені.
Рухалися на сцені не лише відвідувачі фесту, брейкдансери зачаровували пластикою тіл та неймовірним відчуттям ритму. Своїх прихильників знайшли і несамовиті майстри паркуру, і врівноважені знавці східних бойових мистецтв. Знайти гармонію між душею і тілом охочим допомагали під час практикуму з йоги та медитації. Журналістам проникнути до темної кімнати не вдалося, та й самі організатори з деяким збентеженням чекали більше двох годин, аби раптом не сполохати наближення нірвани. Разом із тим медитувати можна і займаючись рукоділлям. Юля – одна з багатьох, хто навчався чи не найпопулярнішому ремеслу на фесті – гончарству.
Дуже класно, насправді, розминаючи глину, відчуваєш, як ну, до тебе е, прилинає якась енергія, а весь негатив ти вкладаєш от в те, щоб її розім'яти, здавити, видавити. І відчуття насправді дуже класне і дуже кайфове. Фестиваль просто чудово. Я насправді вже перепробувала тут, напевно, все, що можна було перепробувати. Дуже задоволена тим, тому що насправді е, є можливість спробувати щось нове, навчитись, відкрити для себе якісь нові враження, нові якісь почуття. Це дуже класно.
У фаворитах опинився й майстер-клас із малярства. За два фестивальні дні не народні художники, але художники з народу написали майже сто п'ятдесят картин, а декому вдалося навіть продати своє творіння у рамках аукціону.
Ходіння по стропі. Люди пробують, мало кого вдається, але це як мінімум цікаво. От, а, дуже, дуже цікаво пройшли майстер-класи з мильних бульбашок. Ми вийшли на сцену, почали їх робити. Одразу набіжало море людей, почали брати наші значки, забирати з рук, тягнути і робити самі ці мильні бульбашки, тому що це просто настільки кайфово робити якісь такі от грандіозні, веселі, цікаві речі, позитивні.
Порабуло, попри погодні збої, збирав шість-вісім сотень відвідувачів щодня і сконцентрував у потрібному місці і в потрібний час кількадесят талановитих артистів, рукодільців, спортсменів. І не лише з України. Серед гостів фесту турки, які варили свою знамениту каву по-турецьки, та китаянка, яка охоче писала на одязі чи просто на папері імена та добрі побажання ієрогліфами.
We will dance at night, so it will be everybody will join that.
Ми можемо танцювати, і будь-хто може приєднатись до нас. Люди можуть бути вільними у своїх бажаннях і робити те, що хочуть, бо тут є можливість приєднатись до різних майстер-класів і продемонструвати свої таланти. Для мене це дуже важливо, бо я вперше беру участь у такому фестивалі.
Поки на сцені Основне дійство модерувало запальними ведучими, власні рекорди встановлювали справді екстриму, довкола кипіла робота у творчих майстернях. Під сценою в спокійній обстановці була змога насолодитися образотворчими та поетичними спробами молодих авторів.
Зараз можна було побачити те, що а, намальовано було дуже багато робіт під час фестивалю. Тобто це нам на другий день доводилося їхати в епіцентр і ще докуповувати формати, оскільки їх просто не вистачало. Люди на другий день знайшли якийсь пінопласт на території, навіть його розмалювали, і дощечки з надписю «Вхід там в амфітеатр платний». Тобто вони все підряд, все, що було під руками, все розмальовували, навіть клійонки якісь. А, був дуже класний майстер-клас із мильних бульбашок, що у нас там жінки старші приходили, можна, можна у вас, і вони ходили, робили такі двохметрові мильні бульбашки з спеціальною технологією. То це досить позитивна атмосфера, дуже хороша. Я думаю, що саме це приваблює людей до нас на фестиваль, оскільки гарне наповнення, приємні люди.